Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до нас в гості. Їдемо ми на хату і їдемо ми туди з ночівлею. Да, Вова? Вова, Вова, Вова. Дивись. Сьогодні, сьогодні в нас п'ятниця і будемо пробувати ночувати. Да? Тігі-дігі-дігі-дігі-дігі-дігі. Старші діти будуть ночувати в чоловікових батьків, а ми із малюками будемо в будинку. Побачимо, що буде і як. Перша ніч на матрасах. Буде така в нас пригода. Ось тут в нас яєчка, буду варити, чи будемо пити сирими, не знаю. У нас там є плитка газова, є балон, чоловік сьогодні підключить там а, до балона плитку, можливо, завтра. Да і все. Василько, ти чіпси купив? Ти чипси купив? Ох, який тато молодець, купив тобі. Їдемо ми до нашого будинку, і ось він видніється, такий гарненький із дороги. Взагалі, багато хто питав, чому ми будуємося в полі, і вже втомилася відповідати на ці запитання. Це буде новий житловий масив, і тут буде маса, маса просто будинків. Зверху на горбу є вже там з іншої сторони будинки. Тут просто з цієї сторони ми самі найперші. До школи йти пішки десять хвилин всього-навсього, або їхати автобусом шкільним п'ять хвилин, ну але до цього автобуса треба п'ять хвилин ще йти. Єдине, що далеко від нашого будинку, це аптеки і магазин. Ось це величезний мінус, буду тримати в будинку максимальний запас продуктів, тому що кожен раз так не виїдеш. Вова вже пішов гратися. Да, Вова, будеш навантажувати камінчики чи пісочок? <laughs> Вже дитя готове. У нього тут своє відерце, лопатка є. Все є. Так, зараз повиймаємо все і буду я готувати вечерю. Не знаю, скільки вдасться мені познімати, так як телефон мій мінімально заряджений, павербанк, можливо, вистачить на одну зарядку. Бо в нас не було світла, я монтувала відео, знімала відео. І, коротше кажучи, я не зарядила ні павербанк, ні телефон. Покажу зараз, що я тут привезла з продуктів і що ми будемо їсти сьогодні ввечері і завтра вдень. Так, взяла я туристичні булочки.
Взяла шматочок сиру. Купили яблук, діти гризли, то там надгризок не дивіться, нема його. Так, тут домашні помідорки з огірочками. Я бачу, чоловік взяв ще чесничок і цибульку, да?
Угу.
Так, далі е, я купила ще помідор, взяла курячу ковбаску і взяла от такі сердельки. І ще купила сьогодні в сільпо ось такі Чіко Болс. Але молока ми сьогодні ще не взяли, завтра принесуть старші діти сюди, то будуть кульки з молоком. Дивіться, яка в нас тут конструкція. Ми минулого разу заправили балон, і він, коротше, тут буде до нашої прекрасної плитки. До речі, вже дивилася плитку газову, яку я хочу сюди в будинок. І думаю, що її можна буде купити навіть зарання, тому що не дешеве це задоволення. Дивилася ту плитку, що я хочу, вона коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Газова плита – це ті плити, які колись коштували по три тисячі гривень. Уявляєте, п'ятнадцять тисяч гривень коштує газова плита. Бо тут ми і плануємо, що в нас буде балон, завжди буде балон, він буде стояти в куточку будинку. Тут по селу багато в кого так є, що стоїть балон, руками користуються і все. Саме головне, щоб біля нього ніхто не спав і все. Що? Не треба травичку косити? Ще цього тижня ми косити її не будемо. На наступний тиждень. Ні, ми травичку косити цього разу не будемо. Е, коротше, якось ось так. Зараз чоловік налаштує. Можна було навіть картоплю в свекрухи взяти і зварити тут, але я вже сьогодні навряд чи буду щось. Діти погуляють, скільки захочуть. І повечеряють. Як то кажуть, мийте ноги і лягайте спати. Нема світла, нема чого. По ночам десь ходить. Що ти, Вова, щасливий? Ну це і грається взагалі. Іграшки. Вася, злазь, злазь звідти. Злазь, не можна по пластику ходити. Злазь. Дай Вові.
Ні.
Наш балон працює. Водичка гріється. Наша буде зараз дітям капучинко. І наша вечеря, домашні помідорки, огірочки, сердельки. А це я трішки познімала захід сонця. Мені здається, що на камеру, звичайну, це виглядало би набагато красивіше, ніж на телефон, тому що телефон ну зовсім не передає тієї краси, яка була навколо.
Так, ну я, мабуть, машину треба закрити, магнітолу виключити.
Да, закривай, виключай. Було досить так дивно і незвично ночувати у будинку, де взагалі тихо, спокійно, немає сусідів, ніхто не стукає, не грюкає, а ніде ніхто не говорить, під вікнами ніхто не ходить. Мариную тут м'ясо, купила крила гусячі. Вперше. Я не знаю, що з цього вийде, але буду завтра смажити на кострі. Сподіваюсь, вам там хоч щось видно, ну, здається, видно. А чоловік пішов з дітьми по воду. <laughs> Діти просто рвуться постійно на вулицю. Вже тато допомагають, усе допомагають. Їм так подобається в будинку, що взагалі не знаю, як ми тут переночуємо сьогодні. Чоловік ще каже, може переночуємо завтра, але в мене робота, я надовго пропадати не можу. Якби ж тут було світло і можна було ноутбук підключити, і інтернет був нормальний, ну то так, а так треба буде їхати додому. І як ви думаєте, о котрій ми прокинулися? О п'ятій ранку. Навіть встигнула вам познімати схід сонця. Мама, мама, привіт. Ти встав? Я перший встав. Я перший встав. Ладно. Ти боїшся умивальника нового? У нас тут обновка. Мій тато із дачі дав нам мийку. Подивіться, яка класна. Я буду сьогодні її відмивати, помию. Тут навіть є дзеркало. <laughs> Тільки немає його чим начистити. Але так помию. І ось тут, бачите, по старинки у відро. Зате є мийка.
Ну, даже держит странно.
Тож під напором води держить. Під напором води все.
Ай-яй-яй.
Бачу, я ж казала, що нам така штука треба. І вмитися, і руки помити, і ще що-небудь. Якісь овочі обмить, а не звук кого-небудь. Бачили, цивілізація, в нас в будинку є вода! Ура! Величезний плюс будинку – це коли ти робиш свою роботу, а дитина ще спить, так як місця вистачає всім. Поки я поралась в будинку, чоловік виставляв ліса, і я йому, звісно, трішки допомагала, але в основному це його робота, я можу щось підтримати, піднести, а ось всю основну роботу тут робить він сам. Дуже страшно дивитися на ці ліса, я взагалі не уявляю, як на цій висоті можна щось робити, але ця робота на ньому. Не чіпай, синок. Василько, як тобі спалось? Добре? Йдемо вмиватися?
Чого цикає?
Прокинувся Василько аж о восьмій ранку, а ми вже переробили купу своїх справ. Взагалі в будинку роботи завжди багато, а коли ми будемо стаціонарно жити там, то, мені здається, роботи буде ще більше, тому що буде і собака, буде кіт, будуть курочки сто відсотків, так як у нас всі яєчні діти і батьки також, всі полюбляють яйця. Чоловік ще хоче, звісно, свиню, але я якось боюся її тримати. Поїхали ми ще, до речі, в місцевий магазин, заїхали до чоловікових батьків. Покупки з магазину брали морозиво, ставили старшим дітям у селі. Тут цвяхи у нас багацько. І мега рідина для посуду. Отака от, сорок гривень. Яка в селі продавалась, таку взяли. Бо я з дому забула взяти. Що ви, потомилися? Втомився?
І там додому.
Що ти, Василько, робиш? Чекаєш шашлик? Василько у нас кострик називає печка.
Ось так малюки допомагають мамі з татом. Василько носить до вогню, дрова кидає, Вова викидає їх з будинку, чоловік їх рубає. Коротше, злагоджено так, дуже швиденько вся робота робиться. До речі, в цю суботу був дуже великий вітер, і всі вуглі моментально просто переставали видавати жар. Я не знаю чому, ми спалили просто величезну купу цих дров, і жару як такого не було. І з власного досвіду скажу, що гусячі крила не найкращий варіант смажити на мангалі, але вже ми поекспериментували і знаємо, що наступного разу їх брати на шашлики не будемо. Слухайте, у мене тут на будівництві зачіска просто, просто шикарна. <laughs> Так, зараз покажу вам, що робить чоловік у мене. Ми вже посмажили крильця, як бачили. Зараз у мене, до речі, від генератора заряджається павербанк, бо коли я їхала сюди, не було світла, я монтувала. Коротше, мені не вистачає тут електроенергії. Телефон я так нормально і не зарядила жодного разу. Не спеціально ми ввімкнули генератор, щоб зарядити мій павербанк. Просто чоловік користувався шуруповертом електричним, плюс йому треба було болгарку вмикати, так що генератор працював і чому було б ні впихнути ще туди свого павербанка. Василько з Вовою бігали то в хату, то до нас, то навколо нас, то щось їли, то лежали. Вова вдень також поспав, бо він все-таки прокинувся о п'ятій ранку, а ось Василька було в будинку вже не вкласти. Його можна вкласти тільки тоді, коли на вулиці темно, він розуміє, що ніч і треба спати. Так, буду зараз мити ось цей вмивальник. Я, до речі, штатива цього разу не брала. І засобів у мене тут для миття не дуже то багато. Коротше, якось відмию. Єдине, що в мене є, це рідке мило. І є в мене засіб для миття посуду, ось такий, який ми купили в місцевому магазині. Не знаю, що він там відмиє, але робили Васильку бульбашки ось цим засобом. Взагалі <laughs> нічого не дується. Вдома, коли беру засіб Деламарк, то там бульбашки просто, ніби ми тільки що купили е, ті бульки, а від цього засобу не холодно, не тепло. Ну, але як вже є, хоча б краще буде зовнішній вигляд цього всього і можна буде дивитися, можливо, в дзеркало, бо дзеркало є, і це дуже круто. Ну що ж, отак помила я цю мийку.
Нема в мене ніякого такого рушничка, щоб зеркало намити нормально. Ну, але повитирала, помила як могла. І ось така в нас тепер тут на кухні мийка. Хочу сказати, що працювати підсобником на будівництві, принеси, подай, потримай, підтримай і так далі, також дуже важко. Кожен раз, коли я ось сіла на дієту, для мене працювати на будівництві настільки стало важко, настільки немає сили і енергії, що я просто не знаю. Здається би, із моїм харчуванням вага мала падати і падати, я просто мала танути на очах. Але ні, вага в мене стоїть, я скільки скинула, стільки в мене і лишається, вага не росте, але і не зменшується. Коротше, якось ось так. Ну що ж, поприбирала я скільки могла, позамітала, зібрала речі, помила посуд, підмила тут, помила мийку, забрала, здається, всю їжу і загалом можна їхати. І зараз вам покажу, що ще прикрутили і підбили, буду замикати будинок. Впереді будинку підшили ось цю частинку. Дуже потомилася з п'яти ранку, слухайте, зашивати. І ось цю частину. Боже, це така страшна робота, що капець. Ще тут стояли мішки із сміттям, також забрали, ще треба буде повивозити нам шифер. Да, закрила. Дуже кумедна в нас сумка, ніби з Червоного Хреста, хоча допомогу ми ніколи від нього не отримували. Але на секонді купила сумка крепка, дуже крепка. Дуже класна. Так, криницю ми закрили. Ось так в нас тут виглядає. Ще шифера кучу треба буде вивезти. Але це вже наступного разу. Бачите, скільки битого шиферу? Це все, що нам позривало. Го! На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у нових відеороликах. Я тут, бачите, така красива-красива. Всім па-па-па-па!
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say, just the same damn thing. What you hide, what